Вітаю скорпіонів! Це ваш таропрогноз на тиждень з 21 по 27 квітня. І так, скорпіони, давайте подивимося, який у вас буде тиждень, на що вам потрібно звернути увагу, яких він вам людей припіднесе. Звертайте увагу на всі знаки, підказки, роздивляйтесь карти, зчитуйте енергію. Розклад у нас загальний, тому кожен побачить щось своє. І так, перша карта у нас понеділок. Десятка пентаклів, вівторок, трійка пентаклів, середа, карта суда, четвер, імператриця, п'ятниця, сім пентаклів, субота, відлюдник і неділя, вісім пентаклів. Скорпіони працюють, фінанси, фінанси і ще раз фінанси. Практично всі карти, не считаючи відлюдника і суда, пов'язані з фінансами, тому що в нас імператриця теж фінансова карта, яка говорить про приріст. Тобто скорпіонів на цьому тижні будуть цікавити їх фінансовий потік, дохід і робота. Понеділок, десятка пентаклів буде говорити знов про фінанси. Знов, не знов, а <laughs> на початку. Фінанси і родина. Дуже багатьом випадає знакам зодіака десятка пентаклів на понеділок. Це в нас родина, це в нас сім'я, це родинне свято. Тобто після Пасхи однозначно їдуть люди в гості, збираються знайомими, їм приємно спілкуватися, і може і хтось отримує якісь фінанси, якісь грошові надходження в цей день. Вівторок, трійка пентаклів буде говорити про співпрацю. Тобто в нас є колектив, в нас є люди, які працюють в одному напрямку для досягнення цілей. Ця працює, ці дивляться, да, вони дивляться на роботу, дивляться, як її краще зробити, планують. Трійка пентаклів буде говорити про те, що ми отримуємо фінанси, показуючи те, що ми майстер своєї справи. Люди нам в цьому допомагають. Карта може говорити про те, що ви працюєте вдома, якісь у вас є ремонти, якась спільна праця з сім'єю, з людьми, які до вас приходять, з майстрами. Ви обговорюєте якісь кошторис, складаєте, обговорюєте план дій і так далі. Тобто три пентаклі – це праця, коли ми працюємо для досягнення якихось матеріальних благ. Середа в нас карта суда говорить про якісь переміни в нашому житті, про ті переміни, які мусять для нас настати.
Ви йдете на нову роботу, ви одружуєтесь, ви розлучаєтесь, у вас народжується дитина, ви переїжджаєте з країни в країну, тобто щось міняється глобально в вашому житті. Ви повертаєтесь на стару роботу, ви повертаєтесь до старих стосунків, даючи якби їм другий шанс, тобто даєте їм можливість на відродження. Карта буде говорити нам про те, що для цього час настав, ця переміна мусить бути у вашому житті, і вам її просто потрібно прийняти як дане, тому що ви в цій ситуації змінити нічого не можете. Імператриця нам буде говорити про приріст, про дохід, про те, що ми отримуємо якусь фінансову можливість, не можливість, а дохід, над яким ми працювали раніше. Тобто ми засадили сад, і він дає от свої плоди. Ми проробили певну роботу, і ми отримуємо вже фінанси після того, як от вони вже почали на нас працювати. Приріст може бути в народженні дитини, в тварини, да? Тобто є якийсь приріст у вашій родині. Карта буде говорити про природу. Знову ж, мені здається, другий чи третій знак попідряд у нас йде імператриця. Тобто побудьте на природі, помилуйтеся цвітінням квіток, дерев, подихайте свіжим повітрям, зробіть приємність своєму тілу. Карта буде говорити про маму, жінку, бабусю, можливо, ви будете з нею спілкуватися, можливо, ця людина потребує якоїсь вашої уваги, і вам бажано її в цей день проявити, тому що імператриця, вона потребує уваги до себе, і в цей день бажано її надати. Можливо, це просто у вас буде якась жінка в оточенні, яка от захоче від вас якоїсь такої уваги, теплоти і якоїсь підтримки, її також бажано зробити. Сім пентаклів в п'ятницю буде говорити про те, що ви очікуєте якогось результата. Знову ж карта фінансова, ви очікуєте надходження якихось фінансів, результата якоїсь своєї роботи. Тобто карта говорить про те, що ми очікуємо. Не завжди по цій карті до нас в цей день приходять результати нашої роботи. Карта говорить, що цей результат прийде пізніше. Вам потрібно набратися терпіння для того, щоб виноград дозрів. Він дозріває, як ми знаємо, ціле літо, на осінь, тобто час буде йти повільно по цій карті, але результат все ж таки буде. В суботу у нас карта відлюдника буде говорити про те, що ви захочете побути наодинці, обдумати своє життя, десь поглибитися глибоко в якийсь медитаційний стан. Тобто відлюдник, він не хоче спілкуватися з людьми, йому не потрібно сьогодні матеріальні цінності. Цілий тиждень ви за них думали і в суботу вирішуєте, що Я сьогодні от подумаю про котика і собачку, побуду сам з собою і прийду, от знаєте, в такий баланс духовний. Да? Спитаю своєї душі, що вона хоче. Можливо, віднайдете якісь запитання, які вам потрібно. Карта буде говорити про те, що, можливо, ви будете з такою людиною комунікувати. Її з цього стану не потрібно витягувати. Якщо вона хоче там побути, хай вона буде. Просто якщо в нас є такі моменти, коли ми хочемо людину витягнути з того стану, а вона не йде, карта говорить про те, що її не потрібно чіпати. І вісім пентаклів в неділю знов говорить про фінанси і роботу. Помедитували один день і в неділю знов до праці. Можливо, у вас є якісь робочі моменти вдома. Ви хочете за неділю все зробити. Можливо, ви ходите на роботу і вісім пентаклів буде говорити про те, що ви монотонно будете працювати. Карта говорить про те, що людина скрупульозно займається своєю справою, от вона варить зілля, і це дуже довго потрібно це все робити для того, щоб зілля отримати. Але вона точно знає, що вона за це отримає фінанси, і вона монотонно, помаленько працює для досягнення своєї цілі. І порада для скорпіонів. Карта сили. У вас дуже є багато енергії, у вас дуже є багато запалу, ви знаєте, чого ви хочете на цьому тижні, і вам потрібно докласти максимум зусиль для того, щоб досягти цього результату. Но що саме основне, що у вас ця сила є, і здоров'я у вас для цього є. Тому на цьому тижні беріться за любі справи, які б у вас не попадалися, у вас все вийде і все вам по плечу. І так, скорпіони, ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!